Днями депутат обласної ради Фелікс Ольшевський ініціював в Березнегуватському районі поповнення місцевого банку крові. Донорами стали лікарі, члени районної організації «Молоді регіони», їх родичі. Та й сам депутат, до речі, вже не вперше також здав кров.
Потреба в крові в Березнегуватській районній лікарні відчувається постійно. План по забору заклад виконує в повному обсязі – це близько двохсот літрів на рік. Але здебільшого матеріал відправляється до області. В самій лікарні зберігається приблизно шістдесят літрів свіжозамороженої плазми. Тому під час нестандартних ургентних ситуацій, а такі інколи трапляються, доводиться доставляти кров з обласного центру.
Потребность крови у нас постоянно есть, так как у нас э, работает, вернее, препаратов крови, э, работает хирургическое отделение, работает акушерское. Буквально вчера, э, двенадцатого июля, у нас была острая потребность э, в крови. Это нестандартная акушерская ситуация, э, которая повлекла с собой серьезное кровотечение у женщины, и э, кровь нужна была, это и эритромасса, и плазма, и альбумин, это препараты крови. Они очень ценны и, естественно, в них потребность и актуальность есть всегда.
Цього дня до Березнегуватської районної лікарні прийшло понад двадцять донорів. Працівники відділення кажуть, що за останні роки це найбільша кількість добровольців. Минулий рекорд – тринадцять людей за день. Акцію по здачі крові Фелікс Ольшевський організує вже вдруге. Кілька місяців тому подібний захід відбувся в Снігурівському районі. Депутат, добре розуміючи проблему, власним прикладом намагається привернути до неї увагу.
Эта проблема очень серьезная. И вот так своим примером, это уже не первый район у нас, мы начали эту акцию, или, э, чтобы привлечь внимание к этой остро стоящей проблеме. Своим примером я сдаю уже кровь. Сначала сдавал в Снегиревском районе, сейчас сдаю в Березнеговатском. В следующем будет какой-то еще из районов. Так мы планируем привлечь внимание людей, неравнодушных э, к судьбам своих близких.
В Березнегуватському районі сьогодні живуть близько двохсот донорів. Четверо з них мають звання почесних. За своє життя вони віддавали кров до сорока разів. Це приблизно шістнадцять літрів. Фелікс Ольшевський каже, що і в інших районах намагатиметься привертати увагу до проблеми.
В літній